Гарна постава, укріплення м'язів спини, рук та ніг, а ще шалене задоволення від спілкування та контакту з конями. Саме цим вирішили порадувати малечу місцеві волонтери та один з кінних клубів Білоцерківщини. Відвідування конюшень, екскурсія територією, розповіді про здобутки чотирилапих спортсменів та, звісно, прогулянки верхи. Таку іпотерапію безкоштовно провели для місцевої дітвори, яка радісно пригощала коней смаколиками.
Мені більше подобається те, коли я з ними займаюся, це ну, їздити рисю, там, гладити, чухати їх. Це більше подобається мені з ними робити. Ну, так то всі коні тут хороші, всі мені подобаються.
А на якому саме їздиш ти і який твій улюбленець?
Е, Мій улюблений це маестро, ось він. І мій улюбленець це ще Рафаель. Я на них їздю більше всього.
Нравиться вперше я тут. Коні мені дуже сподобались і винагороди.
А винагород у скакунів чимало. дев'ятнадцятирічний маестро – справжній скарб кінного клубу. У парі з ним вершниця Наталія здобула низку нагород на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Кінь є дворазовим переможцем на потужність стрибка, подолавши висоту в один метр сімдесят сантиметрів. І хоч маестро вже на своєрідній пенсії, але його активне життя продовжується. Улюбленця вигулюватимуть на левадах та періодично сідлатимуть. Всі коні тут живуть до спочинку.
Насправді він нам дуже допоміг своїм хорошим самопочуттям, тому що є коні, які йдуть на пенсію там і в шістнадцять, і в сімнадцять років, так от. Але маестро почувався дуже добре, без травм, без нічого. І в нього величезне бажання стрибати, величезне бажання взаємодіяти з вершником. От, дуже класний кінь з великим серцем. Я йому дуже вдячна, він мені, скажімо так, от допоміг свого часу. Це мій, так, це мій кінь, на якому я виступала. Колись він був нам подарований, і ну, подарунок виявився просто неймовірним.
Вершниця наголошує, що коні для них є вірними товаришами та партнерами на спортивному шляху. У спеціальній залі жінка показує лише невелику частину нагород скакунів клубу. Також розвіює міф, що коні сплять лише стоячи.
Насправді це не так, бо в коня є три фази сну. От, дрімати кінь може з задоволенням стоячи. Коли кінь хоче більш, скажімо так, от, ефективно відпочити, він лягає. І коли на конюшні тихо, так, ніхто не рухається, в основному це якби ніч. В коня наступає третя фаза сну, коли він не просто лежить, а він витягує ножки, ложить шию, це хвилин двадцять-сорок, скажімо так, конячка спить уже глибоким сном. По лошатам це дуже видно, вони можуть десь скакати у вісні, ржати. От, оце, скажімо так, і коли кінь здоровий, він дійсно він з задоволенням ляже. А коли у коня є проблеми зі спиною, з ногами, він намагається лише дрімати і не лягати.
Крім того, кожна тварина обов'язково має паспорт з усіма даними про неї, щепленнями та племінні документи. А ось для участі у змаганнях потрібен паспорт спортивного коня. То щоб більше юних українців побачили цих прекрасних скакунів і відчули їхню позитивну енергетику, переселенка Анастасія влаштувала для малечі таке незвичне дозвілля.
Кожного дня майже відбуваються атаки, і Дітям страшно, боязко. І щоб відволіктись від буденності, отримати позитивні емоції, радість, захотілося подарувати таке щастя діткам. Ми от зараз переговорили, власне, плануємо декілька місяців таку перерву і потім знову зорганізувати, щоб більше діток відчували це такий драйв, таку енергію, тому що коли ти бачиш цих коней, навіть дорослі, от я особисто під дуже великим враженням <laughs> сьогодні.
Мріяли з дітками попасти вже дуже багато років, а тут такий шанс волонтери нам <laughs> зробили. Ну і взагалі дуже багато емоцій. Особливо у маленького, хоче посидіти. Старша вже покаталася, тепер наша черга. В захваті від коней, ну вони такі дуже гарні. І, і ну, враження від них я не знаю, як передати. Ну, це супер.
Іпотерапія як метод реабілітації сприяє загальному розвитку дітей, особливо малечі з ураженнями центральної нервової системи, раннім аутизмом тощо. Також час, проведений з кіньми, допомагає військовим, пораненим та загалом будь-якій людині стабілізувати свій психоемоційний стан. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.